В День вишиванки та Міжнародний день сім'ї на Донеччині зустрілись люди, що сьогодні є однією великою родиною.
Вітаю зі святом. Зі святом.
Начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін зустрівся в день подвійного свята із захисниками та захисницями, що несуть службу в Донецькій області.
Ви зараз виборюєте цілісність, незалежність нашої країни, і всі ми розуміємо, що Донеччина – це форпост нашої країни. Тому в цей святковий день я хочу побажати вам найміцнішого здоров'я, скорішої нашої перемоги, щоб ви повернулись до своїх родин живими, неушкодженими.
Зустріч пройшла в дружній атмосфері. Військовослужбовець Олександр Кучеренко, він же поет Сашко Обрій, зачитав свій вірш, рифмовано розповівши про відстріляну ворожу гільзу, в якій оси зробили гніздо.
Від цього їй ще дужче рот перекосило в гримасі зболено німій, бо в ній, допіру смертоносній, рожденні сіять смерть і зло. Відколи тут гніздяться оси, життя зненацька розцвіло. Дякую.
Молодець, супер. Зараз ми всі, ви творите історію. Для нас це дуже важливо, і без поезії буде дуже складно передати повністю це все жахіття нашим нащадкам.
Ще Олександр зізнався, що він з півдня країни і що донецькі степи схожі на його рідну місцевість, а своєю творчістю він прагне нести ідентичність та життя.
Мені сподобалася от дійсно якась така родинна атмосфера, тобто все було максимально по-простому, без якихось пафосних таких речей, без якихось кордонів, так, що є адміністрація, є прості люди. Так, всі ніби були на одному рівні, як одна родина.
Олександр налаштував на відвертість решту військовослужбовців, і вони також почали ділитись власними історіями. Офіцерка цивільно-військового співробітництва Руслана Гаврилків до війни працювала над проектом «Таємниці України». Корінна жителька Івано-Франківщини вперше опинилась на Донеччині тільки після початку повномасштабного вторгнення.
Я з Івано-Франківщини. І до війни також працювала в органах місцевого самоврядування і можу оцінити ту атмосферу, яку ви сьогодні, і не тільки сьогодні, бо я вже тут не перший раз, створюєте. І я дійсно себе почуваю як в родині.
А ще пані Руслана додала, що є потреба в подібних зустрічах, хоч і тривають вони зазвичай не більше години, але атмосферно змістовні і дають сил рухатись далі.
Ми зрозуміли і побачили потреби, які сьогодні озвучувалися. Ми розказали про своє, поділилися. І я надіюсь, що подальша співпраця у нас гарантована. Ми зможемо будувати нові проекти, ми зможемо працювати в спільному нашому напрямку і приближати нашу перемогу.
Не обійшлось без обміну подарунками, спільного фото і побажань наступного разу зустрітися в такому ж складі і теж на Донеччині після перемоги.
Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви знаходитесь на Донеччині. Дякую, що ви один одного підтримуєте. Дякую вам, гарного дня і всім настрою. До побачення. Слава нації!